Всім привіт! Ну що ж, настав той день, коли є невеличкий вітерець, і треба ним скористатися і прибрати нарешті оце чортеня і замінити його на цікавий для нас тестовий вітряк. Нагадаю, це оцей п'ятилопатний гвинт із заміненим генератором. Як міняли генератор, як його тестували на бенчі, скажу потім. Гвинти я підібрав. Не скажу потім, а тут збоку, коротше, я вам виведу посилання, подивитися, кому цікаво деталі, звідки він взявся, скільки він коштував, а, як він став в рідні кріплення, тому що ну, заводський займав отак от приблизно місце, так, а цей просто за рахунок довших болтів війшов чітко сюди. І сидить собі, не знаю, наче рідний. От мене дивує, чому, чому, чому китайці зразу не ставлять щось людське, да? Чому треба завжди модифікувати. Тут єдина лише зміна, бачите, е, не, не дивіться, що це гроверок, так, ем, він, ну, прес-шайба, тобто так, мені, мені банально треба було просто шайбочка, яка по діаметру сюди підходила. Чому? Тому що е, коли сідає сюди, сідає сюди гвинт, якщо його затиснути до кінця, то він там трошки затирав оцю частину, тому треба було просто чуть підняти. А так, якщо придивитися, от спробую це вам показати зараз, то воно ж обертається все разом, разом з кільцем. Тобто заважати нічого йому не буде. От саме тому прес-шайба чи не прес-шайба не має великого значення. У нас її просто додатково, скажімо, ну, буде його тримати міцніше, тобто буде, буде розжимати гайку, яка триматиме цей хаб, так, і ну, це, це лише додаткова надійність. Покажу ж вам ще одну цікаву штуку про цей синій контролер. Сетап незмінний, так? Зелений контролер я викидаю, він для цього не годиться. Тут дванадцятивольтова у мене батарейка. Це для тесту, так, я розумію, що на двадцять чотири вольта, можливо, він би краще справився. Мені побачити хоча б щось, що хоча б близько він буде до, до того теоретично можливого, що є. І не дивіться також, не розказуйте мені, що кабель півтора це маленький, так, я це прекрасно знаю, йому би хоча б два з половиною квадрати, але я побачу з півторашки навіть те, що я хочу побачити. Мені немає сенсу зараз ставити більший кабель на тестовий сетап. Це не постійна мачта, це лише для перевірки. Так от, що я тут хочу показати. Бачите, на ньому пише break. Текс. Де ж воно там добре його видно, да? От бачите, break. Е, що цікавого, це ручний режим, його можна задати з менюшки, це, по-моєму, пункт чи восьмий, чи дев'ятий в меню. Е, ну, там подивитися по інструкції. І що цікаво, він коли в цьому режимі сидить, він не коротить обмотки. Ні, він скидає все в резистор. От в чому перевага.
Розумієте? І це якби покажу потім на реальному тесті, коли, знову ж таки, я ж, я ж спеціально його загальмував для того, щоб можна було поставити. От, то покажу вам, куди дівається напруга і що відбувається взагалі, чому, чому, чому це дійсно так. І це, і це дуже позитивний момент конкретно оцих от контролерів. Всі їх хаять, китайці, ну нічого подібного. Вони насправді є досить адекватні, як на свої гроші, і не треба купляти нічого дорожчого, якщо у вас система невелика. Ну, насправді, до двох кіловат я бачу, що підключають. Не конкретно на цей, тому що цей шестисот ватник, а взагалі вони існують більше такого класу. Тому е, можна щось навіть таке більш-менш серйозне підключити. Ясно, що чотири, п'ять, шість кіловат, там може треба щось більш потужне і більш розумне, але тим не менше, ну, цього наразі якби вистачить. Отже, буду знімати того вертикалочника і чіпляю цей п'ятилопатничок. Покажу, що ж вийде в результаті.
Добрий знак потужності гвинта. Ледь-ледь провертається на тормозі. Це значить, що насправді гальмо тримає. Тримає досить добре, але ж не зупиняє повністю. В принципі, так і має бути. Тобто при нормальному вітрі, ну, він має чуть-чуть провертатися. Може, точніше, не може. Ну, в пориві, тобто його повна зупинка є не обов'язковою. Ну що ж, настає момент істини. Зібрати я його зібрав. Ніби все стоїть чітко, красиво. Тут зачіпати не повинно, бо запас є досить непоганий. Ну, будемо пробувати. Вітер тримає чотенько, переваги туди-сюди немає. Поки що хвіст лишається, як я побачу. Може, потім треба буде його подовжити, але наразі лишаю як наявно. Іду включаю. Все, не можу терпіти.
Текс, ну що ж, повертаємось до нашого е, цього Wind, Wind Turbine Charge Switch. Пункт сім, пункт восьмий, але я в попередньому відео колись, коли огляд перший робив, казав, що там китайці один пункт додали, тому це в мене буде дев'ятий. Отже, поїхали. Натискаю ОК на тривалий час, і воно зараз на гальмі. Так, і тепер, клацаючи ОК, доходжу до нашого. Так, от бачите, восьмий пункт це у нас U L, а от дев'ятий це у нас on-off. Ставлю Wind на on і натискаю on, е, ок на кілька секунд. Відпустило. Так, дивимося, що ж відбувається. А поки що нічого не відбувається.
Ну, йому треба якийсь час, щоб він набрав швидкість. Хоча маленький он вертунець іде, а цей не хоче. А великий?
А великий обертається, ну зараз вітер трошки вщух. Великий ніби стартував.
Ну що ж, лишається чекати.
Чи може воно його не зняло з тормоза? А ну?
Ні, зняло. Ну окей, піду подивлюся, може я щось не так підключив, не знаю. Може все-таки за сильний. Точніше, за малий момент може бути стартовий, тому що я ж кажу, я ще не знаю стартової швидкості для цього вітряка, е, вітроколеса в поєднанні з цим генератором. Можливо, треба більше.
Насправді я зрозумів, що відбувається. Відбувається те, що вітер вщухає. І штука в тому, що зараз він на межі три трошки до трьох, і оскільки в нього жодного моменту інерції не було, то він і не почав обертатися. Якби отака історія. Навіть цей вже так ледь-ледь він уже не виробляє, тому що вітер до трьох, тобто він видає там до двадцяти там, двох вольт, а може й менше. Е, ну що ж, чекаємо завтра. Завтра обіцяють трошки більші вітри, бо зараз вночі нічого не буде, а завтра буде, тільки він змінить свій, свій напрямок. Тобто зараз у нас вітер північний, а завтра має бути південний, значить завтра подивимось, що до чого, і продовжимо цю історію. Ну, да, це обороти, які є недостатніми, щоб воно стартувало. Ну, точніше, щоб цей стартувало недостатніми, а щоб цей виробляв, теж недостатні. Тому, якби, чекаємо просто кращого вітру. Настав наступний день. І що ж, вітерець помінявся у нас на південний, і цей чудасік має чистий вітер перед собою, тому що йому нічого не заважає з тої сторони. А цей засів в турбуленції. В турбулентній ямі. Якщо придивитися уважно, бачите, то от я спеціально зробив так, щоб в кадрі було видно і конструкцію сонячних панелей, і його. Бачите, він якраз на одному рівні з кінчиком, і це означає, що вітер проходить на, над ним переважній частині, і плюс задуває з тої сторони хати, тому що вітер, ну він же ж турбулентний на цій зоні, в цій зоні, і тут все повністю не дуже добре. Так що, бачите, мусимо чекати знову чистого вітру. Ну, тестову мачту я робити більшою не буду, в цьому немає сенсу, просто краще дочекатися, коли воно буде адекватно. Але от для вас знову ж ще раз живий приклад, чому має значення висота і чистота, і відповідно чистота вітру. Ви можете робити меншу висоту, якщо у вас вітер є досить чистим. Ну, тобто немає перешкод навколо і, відповідно, ви маєте можливість доступу до, до, до абсолютно вільного потоку. У мене така проблема на великому вітряку, коли е, вітер дує от з тої точки, де я знімаю, так, тобто з-за хати.
І от така ситуація теж виникає, тому цю мачту треба трошки піднімати. Я ще наразі думаю просто, як це зробити з мінімальними затратами, тому що банально тут треба додати, ну, хоча б там два з половиною-три метри, і цього вже вистачить. От, бо, ну, теж не хочеться витрачати забагато зайвих коштів на це. Але от по-малому, да, от така от історія. Тому чекаємо кращого дня, кращого вітру. Ну, буде можливість, покажу. Поки що нема що показувати. Тому що от так от. Став собі боком і все. І до побачення. <laughs> Робіть, що хочете. Ні, щось таке не так. Подивіться, от я його відпустив у вільне обертання. Свідомо і спеціально так не робиться, але я так зробив. Подивіться, воно обертається, причому досить нормальні обороти розвиває. Так, звичайно, його трошки викручую, тому що, ну, хвоста все-таки доведеться збільшити. Ой, камера не передає обороти, але обертання, може, з якоїсь іншої сторони, з іншого ракурсу вдасться. О, отак, мабуть, так, мабуть, краще видно. Ні, все одно, бачите, блочить. Отак, може, краще видно. Обороти нормальні. До речі, може навіть шум чуть-чуть чуєте, але шумить воно дуже, дуже легко в порівнянні. Такий невеликий свист, але ж пориви зараз нормальні. Так що я підозрюю, що банально причина в тому, що контролер думає, контролери думають, що батарейка заряджена. Тому зараз зроблю інше. Зараз зроблю постійний скид на навантаження з батареї. Підключу його ще раз і побачимо, що буде. Я думаю, саме в цьому фішка. Отже, дивіться. Це чудо обертається, воно зараз відпущене все в той самий вільно-обертальний режим. Пояснюю, які ж я зміни вніс. Значить, батарея підключена як є, бачите, цей автомат поки вимкнений. Це він у вимкненому стані. Так, значить, вітряк у нас просто зараз вільно обертається. Ну, нічого йому не буде, не переживайте. Батарейка у нас живе в режимі одинадцять і сім, одинадцять і вісім вольта. Підключений dump load в свої місця, от вони плюс-мінус, хоча це не має значення, куди плюс, куди мінус. І я взяв ще один, пам'ятаєте, у мене два контролери таких є. І я його буду садити сюди на навантаження. Це та штука, котру має добру цю, цей контролер, що можна до нього підключати якусь, ну, чи лампочку, чи що завгодно. І там є декілька режимів роботи. Ви можете задавати йому режим роботи по часу, по освітленню, вдень, вночі, якби ви можете цілком спокійно собі нічне освітлення від цього штуки налаштувати а, аж бігом на вашій ділянці. О, тому що я спершу думав, у мене ще є отаке чудо. А? Про нього варто буде окремо поговорити. Але він має одну з, з невеликих, один з його мінусів, так, цього контролера, він не вміє скидати в навантаження. От. Я вже мовчу про те, що оце у нас <clears throat> таке, ну, про це ще окремо кажу, поговоримо. От, і відповідно дивіться, що відбувається. Значить, батарейка у нас зараз на одинадцять і сім одинадцять і вісім вольта. Якщо я вмикаю вітряк, так, Зараз воно включиться, почне обертатися і, ну, воно буде видавати один-два вати. Воно швидко вийде в навантаження, але в чому штука? Що відбудеться зараз? Де ж цей wind? Бачите, він напругу триматиме, він буде його вигальмовувати. Він напругу йому дає там п'ять-шість вольт розігнатися, більше він йому не дає. Він зразу включає максимальний відбір потужності, і бачите, він його зупинив. Він ледь-ледь обертається. Вот. А все чому? А тому що батарейка у нас зараза заряджена. Вот у чому справа. І тепер дивіться, зараз я знайду нашу інструкцію і підключимо навантаження. Значить, що нам треба зробити? Нам треба знайти load output switch, і нам треба його буде включити. Точніше, спочатку все, все дивіться, все в live режимі зразу робимо. Перевіряємо, що воно у нас виключене спочатку. Текс, два, три, чотири, п'ять, шість. Це у нас має бути дев'ятий. Ага, після вітру. Значить, пі ві, пі ві напруга, wind включений і load. Бачите, load у нас зараз виключений. Значить, я можу що зробити? Я можу сміливо сюди підключити. Сюди можу підключити ще один проводочок. От прям при вас його закручую, затягую. Навантаження ніяке на даний момент не йде, але воно буде скидати. Він ще, він, він, він не гріється, тому що він вимкнений. Тепер я роблю що? Я виставляю на on, бачите, помінялося. Ще раз показую, було off, стало on. І натискаю надовго кнопочку ОК, підтверджує це все. Все, пішло просідати напруга. Так, пішла просідати напруга. Чому? Тому що він починає грітися. Він починає відбирати, від, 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 відбирати output. Значить, і тепер дивимося, це у нас, це у нас напруга батарейки одинадцять вольт. Мені треба, щоб він її просадив в режим е, нижче десяти з половиною вольт, щоб він її розрядив. Ну і тоді будемо бачити, що ж у нас буде приймати він з вітру. По ідеї, він має його трошки відпустити і має заряджати краще, ніж з одним ватом. Проблема в чому? Ну, у нього забагато, йому нема куди скидати навантаження. От у чому справа. Ну і спостерігаємо і дивимось. Дивимось, що буде далі. Як тільки скине нижче напругу батареї, я вам покажу. І ви знаєте, ні. Незважаючи на те, що включене навантаження, що батарейка у нас по великому рахунку в статусі, ну, активно розряджається, тобто скидає навантаження, це не допомагає. Тобто Суть в чому? Розганяється він до п'яти, шести, семи вольт максимум, і фактично генератор вигальмовує гвинт. Значить, сталося те, чого я, в принципі, боявся, що цей гвинт є заслабким для цього генератора. Генератор є вельми до холєри потужним. І гвинт просто не витягує його обертати. Просто не витягує. Не, от подивіться, як цей фігашить. А яка швидкість обертання цього? І це не камера зараз передає, до речі, більш-менш нормально. На такій відстані. Тобто цей ледь обертається, цей там дає, там, ну, ну, може двадцять, може тридцять оборотів. Може сорок. Трошки розігнався. О, як пішов, о, як полетів. Ух, нічого собі. Але це не добре. Це означає, що треба явно більший за площею гвинт. Ймовірно, вже якщо його міняти, то... Коротше, тут треба добре подумати. Ну, з цим гвинтом кіна не буде. Він його, він його ледь крутить, він його, в принципі, тягне, але не так, як мав би. Тобто його явно замало. Ну, значить, висновок який? Треба ще щось міняти. Або, або зупинятися і казати, що вітряки це не моє. Або спробу зробити ще одну спробу, тому що, ну, блін, китайці ж не пишуть нормальних характеристик. Тут попробуй вгадай, що тобі привезуть. Ти коли сам робиш, умовно кажучи, ти хоч приблизно розумієш, що, що ти отримуєш. А тут при, при, приїхало, а ти, і ти охреніваєш від результатів. Тому що там двадцять п'ять міліметрів товщина. І статора, і ротора. Якби, а я очікував, що буде менше. Я очікував, що реально там буде десь п'ятнадцять-вісімнадцять. А воно вийшло забагато. І, і попробуй вгадай. Так що, бачите, така штука. Тест я вважаю завершеним і невдалим. Чому? Тому що, ну, хоч він якби і крутиться, але він замалий. Йому замало е, крутного моменту, він не може його нормально обертати, він не може його розганяти, хоч теоретично і мав би, але, видно, в генераторі таки занадто, е, занадто, занадто потужне магнітне поле, щоб він його подолав. І не допоможе тут вам жоден контролер. Хоч звичайний, хоч незвичайний, хоч мостик, хоч не мостик. Ні, кіна не буде. Цьому генератору треба потужніший гвинт. Набагато. І тепер я пішов думати, що його робити далі. Бо я, чесно, не знаю. О, а це турбуленція. Це, бачите, турбуленція його розвернула. І все. Чекаємо, поки розверне назад. Ну, тим не менше. Повисить ще якийсь час. Будуть оновлення, скажу, звичайно, але на даний момент настільки все просто, як могло би бути, воно не буде. Це вже очевидно.
Ну, ви розумієте, що відбувається, да? Вітер в районі, ну, п'ять-шість метрів на секунду, і ця штука працює. Працює досить адекватно, наскільки може, наскільки треба. Оце дані за кілька секунд тому. Тут було навіть до чотирьох падало. От. А що ж відбувається за тим п'ятилопатником на сильному генераторі? Я підозрюю, що він навіть не обертається. Ну, може, зовсім мінімально. Ну, що ж у нас тут? Да, стоїть. Стоїть. От розумієте. Наскільки йому треба багато більше додати потужності, щоб він хоча б стартував на трьох. Оце так, оце так так. Ой, не знаю навіть, як тепер правильно до цього підійти. Чесно, не знаю. Ну, на цьому все. Пора це закінчувати і... Я поки не знаю, що робити далі, от чесно. Ясно, що з часом якесь рішення знайдеться, але на даний момент його у мене немає. Батарейку я осадив до десять і вісім вольт, а вона все ще віддає. Цей нагрів, він трошки гаряченький, десять і дев'ять, десять і вісім зараз коливається, ну але сядеш собі. Але бачите, поки що це результату все одно не дало, тому що гвинт то якби замалий. Тому отака біда малята. Бачите, навіть не обертається, нічого, нуль. Ну, ви ж бачили, що він стоїть. І все ж включено, все ж подано. Тому то таке. Тут перекомутувати на двадцять чотири м-м, не допоможе. Поставити сильніший провід м-м, не допоможе. О, дивіться, пішов обертатися. Йо-майо, один ватт. Ну, але правильно, тому що гвинт ледь-ледь-ледь може його крутанути, ледь може його розігнати. От там зараз буде десь п'ять-шість вольт. Зараз доберусь до цього моменту. Навіть ватт тут пропав. Один, ну, п'ять вольт, да, п'ять-шість вольт. Це тому, що він ледь-ледь обертається. Отак от. Зараз фокусую, покажу. Отак от. Це ж не обороти, правда? Він має крутитися, будь здоров. Тут, походу, треба не один і три діаметр, тут треба хоча б один і сім, один і вісім. Щось таке. І, ймовірно, трилопатник, щоб він був швидший. Але наразі я не знаю. От чесно, не знаю.
Тому поки таке. Добре. Всім па-па. Не знаю, чи будуть далі відео. Якісь будуть. Побачимо.